Друзі, моє вітання. B M W X п'ять, рядна шістерка. Впав двигун на ліву сторону. Причина: обламало кронштейн е, кріплення двигуна. Ліва сторона. Е, Частину кріплення вирвало з блока. Відновленню не підлягає. Клієнт вирішив міняти двигун. Е, Слаба сторона, казалось би, цих двигунів, але насправді це зроблена конструктивна особливість е, для безпеки. В разі Д Т П е, ламає цей кронштейн, і двигун входить під машину в разі лобового зіткнення. Е, Вирвало приблизно сантиметровий кусок різьби. Зрозуміло, що можна відновити, але собівартість цього ремонту буде величезною, тому було прийнято рішення придбати контрактний двигун з розборки. От вартість двигуна сорок дві тисячі гривень, або це дев'ятсот доларів, ну, тисяча доларів. І плюс вартість запчастин, вартість самої роботи. Е, Фінальна цифра сто шістдесят одна тисяча, близько чотирьох тисяч доларів. Так що, друзі, робіть виводи.